Я бы попросила э, тех, у кого есть ко мне вопросы, могут обратиться после этого. Знаете, для меня большая честь сегодня быть с вами, быть здесь, в этом городе, который очень сильно пострадал от Чернобыля. Я вчера была в Чернобыле. Я вчера смотрела на этот страшный реактор. Реактор, который забрал тысячи, сотни тысяч жизней людей. И как одна такая страшная людожорская машина смогла изменить жизни сегодня миллионов людей. Я бы попросила, давайте мы будем все толерантны к тому, что этот день, это день, который принес страшное горе для миллионов украинцев. И наш долг сегодня, наша обязанность сегодня сделать все, что от нас зависит, чтобы защитить людей, тех, кто живы и тех, кто имеет право жить достойно в нашей стране. Я хочу сказать спасибо вам, что вы есть и что вы боретесь. Спасибо.
Безумство хоробрих, життя за життя, щоб тільки лишилася мати і дитя, а душа людська пам'ятатиме вас, а пам'ять людська повертатиме вас. Безумство хоробрих, безумство живих, наш поклик священний рівнятись на них. Слово надається Яценку Володимиру Михайловичу, віце-президенту Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна».
Шановні друзі, дорогі земляки, товариші, гості нашого славного міста Коростеня. Я хочу сказати про те, що двадцять дев'ять років тому Україна, колишні республіки Радянського Союзу, наші сусіди, і вся Європа, і І вся Європа пережила страшну Чорнобильську війну. Зважаючи на це, Союз Чорнобиль України, який я сьогодні представляю, виступив з ініціативою оголосити наступний рік, рік тридцятиріччя Чорнобильської катастрофи, роком вшанування пам'яті учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. І я так думаю, що держава українська підтримує цю нашу ініціативу. Принаймні в середу народні депутати України більшістю голосів проголосували рекомендації парламентських слухань, в які включили всі наші пропозиції про відзначення в наступному році тридцятих роковин Чорнобильської катастрофи і оголошення наступного року роком вшанування учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. На нашу думку, ліквідатори заслуговують того, щоб вважати їх переможцями у цій Чорнобильській війні, щоб вважати їх рятувальниками України, Європи і всього світу від ще більш згубних наслідків Чорнобильської катастрофи. Я сподіваюся, що ви, Чорнобильська громада, підтримаєте такі наші ініціативи. І ще одне. Володимир Васильович Москаленко абсолютно справедливо зазначив, що коростенці були в перших лавах тих, хто став на захист від, на захист населення, на захист світу Європи від цієї страшної війни. Це дійсно було так. В передніх рядах були наші залізничники, наші е, військові, наші працівники переробних промислових. Фактично всі люди виконували від, надзвичайно відповідальні завдання по запобіганню наслідків Чорнобильської катастрофи. І ще одне. Я хочу нагадати, що саме Коростенська громада виступила ініціатором створення чорнобильського законодавства. Пам'ятаєте, коли наш депутат з найвищої трибуни тоді в Радянському Союзі Валерій Кришевич, машиніст, виступав, як ми його слухали, коли він озвучував на всю ту велику країну і на весь світ наші з вами ідеї. Ви пам'ятаєте, що ми напрацювали основний проєкт закону про